Привіт! Маю ось таку розсаду батату, в мене багато. І ось така вона вже виглядає, має таке велике вже коріння. Подарую тим, хто підпишеться на мене в інстаграмі. Це новий профіль, в мене ще немає підписників. Якщо вам цікаво, чим я займаюсь, то підпишіться, і я вам відправлю ось таку розсаду батата. Потім роблю з цією розсадою, я її розсаджую ось такі, ну, стаканчики, щоб потім вже в травні, коли точно не буде морозів, посадити у ґрунт. Є в мене різна. Ось бачите, з таким листячком. Вона дуже декоративна, можна як ліану, таку як плющ використовувати. А клубніць це вже буде у вас такий вам подарок. Наростає ця розсада, вона в мене стоїть, бачите? І пускає корінці. Ось так вона виглядає. Бататінка, і на ній ростуть такі пагони.